Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на шістнадцяте та сімнадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні шістнадцятого та завтра сімнадцятого листопада спалений шлях місяця після повні буде знаходитися в знаці Близнюки. Ніяких посівів та посадок не проводимо, розсаду не турбуємо. Бережемо себе та своїх рідних і близьких. Напруження велике. Продовжується після повні. В знаці стихії повітря, тобто в Близнюках, не можна поливати та підживлювати рослини. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Це спалений шлях місяця. шістнадцятого та сімнадцятого листопада сприятливі дні для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. Важливо для здоров'я на шістнадцяте та сімнадцяте листопада. Нагадую, що це час близнюків, тому, будь ласка, бережіть себе, одягайтеся потепліше і не переохолоджуйтеся. Бережіть, будь ласка, свої дихальні шляхи, тому що вони дуже-дуже зараз під таким ударом знаходяться, що дуже швидко можна захворіти не тільки простудними захворюваннями ОРВІ, але і ще і можна підхватити вірус. Тому подалі від людей, будьте вдома, в спокої, в садочку прогуляйтеся, але подалі від усього соціуму і в спокої, і в гармонії знаходьтеся. Ну що ж, а тепер подивимося, що ще нам підказує місяць. А нам така підказка є. Можливо, алергія на ліки у ці дні. До речі, їжу приймаємо частіше, чим звично, але невеличкими порціями. І не використовуйте для харчування щавель та шпинат. Близнюки його дуже не люблять. А тепер те, що любить наш організм в цей період. Дуже корисні будуть для нашого організму страви з риби, морепродуктів. Готуйте курку, індичку, куріпку для тих, хто їсть м'ясо. Каші всіх видів дуже корисні. Готуйте сою, боби, квасолю, горошок, їжте горіхи, цвітну капусту, редиску, гранати, кунжут, мигдаль, авокадо. Якщо чогось із цього списку немає, їжте, будь ласка, доступні овочі та фрукти і вітамінну зелень. Смачного вам!
На
Цьому завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословіння кожному із вас, хто слухає це відео на весь день, на цей прекрасний день. А ще кожному-кожному бажаємо щастя людського та здоров'я міцного.
Миру, злагоди та достатку, терпіння та уміння і любові Божої. Що ж, усіляких вам гараздів і до зустрічі увечері. На все добре, до зустрічі!